Побачивши, що відбувається у штабі, я вирішив, що треба порозумітися з командантами, відділи яких зберігали дисципліну та
Заряжай! Плі! Заряжай! Быстрее! Плі!
Большевикам відповідали кілька наших гармат під орудою полковника Алмазова.
Приціл 15. Є. Трубка 15. Є. Вантаж. Гати!
Під прикриттям обстрілу почався штурм міста.
Локації і про фінансування. Скільки грошей знадобилося?
Переважна частина зйомок відбувалася в Києві, хоча у нас був виїзд на кілька днів до Львова, де ми теж відзняли багато кадрів. Ну, також окремі кадри знімалися десь навколо Києва. Ну, тобто 80% це безпосередньо Київ. Стосовно фінансування, тут відповісти складніше. Справа в тому, що над фільмом працювали волонтери. Ніяких гонорарів ми не платили. І, відповідно, коли залучаєш професіоналів і просиш їх попрацювати безкоштовно, дуже важко уявити навіть просто, ну, який може бути цей гонорар. От, відповідно, враховуючи, що роботи було дуже багато, а загалом в роботі над фільмом прийняли участь приблизно 383 людини, і робота йшла більше 4 років. Ну, я сам, чесно кажучи, до кінця не уявляю просто, який це бюджет, але він достатньо великий. Ще питання? Спогади Всеволода Петріва, вони розповідають більше, вони розповідають про визволення Східної України, вони розповідають про похід в Крим, між іншим про спілку з татарами, що зараз теж достатньо актуально. Але, на жаль, в наших планах на сьогодні немає продовження цієї стрічки. Може, десь в перспективі ми зможемо це зробити. На сьогодні стрічка «Українська революція» складається з двох серій. Ви тільки що бачили другу. Між іншим, одразу скажу, що повна прем'єра першої і другої серії відбудеться 14 травня о 19:00 в Червоному залі будинку кіно. От, ну і, в принципі, на цьому ми поки що завершуємо нашу роботу, хоча в перспективі, можливо, ми повернемось до цього. Ще питання?
Коли я працював над фільмом про події 17-18 років в Севастополі, мені до рук потрапили спогади Всеволода Петріва, які називалися «Спомини з часів Української революції». І мене на той момент цікавила виключно та частина, яка стосувалася спроби спілки українських козаків з моряками для того, щоб разом підняти українські прапори в Севастополі. Але, прочитавши всю книжку, я зрозумів, що насправді вона написана такою живою цікавою мовою і описує події, які фактично не висвітлені в іншій літературі, що просто вона заслуговує на екранізацію. Ну, тоді я звернувся до людей, які присутні тут, зокрема, одним із перших був Владислав Куценко, наш військово-історичний консультант, а також Богдан Іванько, виконавець ролі Всеволода Петріва. І ми, в принципі, потроху визначили, як можна було б це все зробити, і потім втілили це все в життя. Богдан Бенюк, окрім того, що він читав дикторський текст за Всеволода Петріва, він також виконав дуже важливу роль. Він продемонстрував на екрані нашого першого президента Михайла Грушевського. І насправді, знаєте, для нас дуже складним був момент того, як ми покажемо Грушевського, тому що все-таки це особа дуже важлива для української історії. Ну, чесно кажучи, були сумніви стосовно того, до кого звернутися для того, щоб втілення було максимально адекватним. І, зокрема, враховуючи, що Богдан Бенюк вже фактично читав дикторський текст за Всеволода Петріва, були певні сумніви, наскільки глядач зможе, ну, так би мовити, розділити його образ між цими двома людьми. Але завдяки хорошому гриму, завдяки певним махінаціям з голосом пана Богдана, то, в принципі, вдалося зробити одночасно його і голосом головного героя, і також Михайлом Грушевським.
Ну, тут справа ще така, що коли поговорити про Івана, він є, так би мовити, джерелом всіх цих ідей, всіх цих фільмів, які конче потрібні для України. Ми навіть не задумуємося і чомусь ні ті, від кого залежить роль продукування всіх цих історичних моментів або їх втілення, для того, щоб можна було їх потім вивчати і принаймні доказувати і майбутньому поколінні, і показувати їх, вони навіть не уявляють, яку роботу проводить Іван. Іван, він заражає довкола себе тих людей неймовірними якимись речами, де спочатку здається, що в нього просто абсолютно нічого не вийде, бо немає нічого немає, крім ідеї, крім знань, крім тих друзів, які йому можуть допомагати в різних галузях, і все. І я часом дивився на нього і дивувався його такої завзятості і самопожертви. Мабуть, не дарма І в нас ті події, які відбуваються зараз, бо ми над цим фільмом працюємо, а над тими першими українською революціями працювали вже багато-багато років перед тим, що події, які трапилися в нас в державі, то я розумію, що він своєрідний є той якийсь такий, знаєте, безумство хоробрих співає ми пісню, який свою душу відриває для того, щоб створити твір і допомогти всім нам потім в майбутньому. І тому то я з радістю радий за нього, що він пережив фізично це все, морально, бо були багато моментів ті, де я бачив, дивився на його очі і розумів, що підтримки абсолютно ніякої немає. Для того, щоб взяти якісь речі, аби більш детально зняти той чи інший кадр, треба було звертатися там до театрів, до кіностудій, до людей. Я знаю, що на роль першого президента України найбільше пасували колишні депутати, які точно схожі є на нашого першого президента, але вони відмовилися від того і не хотіли там зніматися в силу різних питань. І тому то дуже важливо, щоб він як режисер, а це професія неймовірно є складна, він зорганізував різних людей і зумів їх заразити оцим неймовірним відчуттям тої роботи, яка здійсниться. І ми бачимо цей результат, що в нього це вдається, і честь і хвала, що і радість така, що в нас в Україні є такі люди, які кладуть своє серце самопожертвою на вирішення тих чи інших питань, а тим паче питань в освіті. Я просто страшенно його поважаю за це. Він, Іван, є з когорти тих людей, які не потребують нічого. Він має, впевнений і зробить, і доб'ється свого. І не дарма він сказав, що, каже, цей фільм, це як волонтери зараз допомагають нашій армії, всі ті речі, які в нас роблять, так само він знаходить тих людей, які допомагали зробити і створити цей фільм.
Ну, я ще хотів додати, що враховуючи складну ситуацію, що ми це все робили за власні кошти, яких у нас фактично не було, ми змушені були кожну людину використовувати, яка згодилась нам допомагати по максимуму. Крім того, наприклад, що ми пана Олеся Донія попросили зіграти Петлюру, враховуючи, що
Так він схожий на Петлюру, до речі.
у нього є такий ресурс, як «Остання барикада», та ми, в принципі, намагалися задіяти в цьому плані і частину його людей, і також, зокрема, частину реквізиту з того, що ви бачили в кадрі, нам також допоміг дістати пан Олесь.
Я хотів би сказати пару слів добрих, те, що от Богдан почав про Івана, про людей, які навколо Івана. Подивіться, 4 роки людина замість того, щоб робити комерційні продукти, заробляти гроші, це у відповідь на запитання про бюджет фільму. Він навпаки витрачав кошти і навколо себе об'єднав тих людей, які живуть українською справою, українською ідеєю і готові витрачати свій час, свою енергію, своє натхнення заради цієї української справи. Бо продукт, він має і художню якість, художній зміст, але абсолютно так само чесно, що він <clears throat> і має ідеологічне наповнення. Тобто от його зараз можна вже показувати по школах, це продукт, якого не вистачає, на чому не виховується українська молодь. Натомість продукція аналогічного з порядку з боку Росії, вона виховувала тих людей, які зараз допомагали терористам окуповувати частину України. От якби таких фільмів, які продукував Іван, було би десятки, я абсолютно певен, що ні шматочка б української землі не змогли б москалі відтягнути. А тепер про команду, яка навколо Івана. Я розповім один епізод, який був на Луганщині. От якщо ви помітили, один з акторів, там такий в шапці кучмі, бородатий, це Тимур Баротов. Він з Севастополя, був капітаном другого рангу, український ідейний хлопець. Він тут зіграв одну з ролей, був виконавцем. І коли ми возили митців туди на Луганщину, Донеччину, в Айдар, а Айдар розташований в двох місцинах. Половинкіно – це <clears throat> під Старобільськом, і Щастя – це вже безпосередньо на фронтовій лінії. Я побачив Тимура. Я навіть не знав, що він в Айдарі. У <clears throat> мене в Айдарі дуже багато знайомих. Він відрізнявся виправкою, при тому, що він капітан другого рангу, він пішов туди рядовим. Більше того, ніхто не знав з його оточення ні про його військові здобутки, там, про військову кар'єру, ні тим більше він <clears throat> настільки сором'язлива, скромна людина, ні про участь в цьому фільмі. Так от, коли я його побачив, ми відразу, у нас з собою був екран, ми прямо посеред плацу вивісили екран, скачали швиденько з інтернету першу серію, от, і показали. І я вам скажу, що от, це надихало вже хлопців з айдарівців. І те, що серед них був один з учасників цього проєкту Івана, це достатньо показово. Це люди, от, які заради української справи займаються творчістю, художеством якимось, да? А коли потрібно, вони беруть автомати і захищають країну. От це таке середовище, яке гуртується навколо Івана, честь йому і хвала, тут абсолютно підтримую Богдана в цьому плані. Ну, от такий ідеалізм, романтизм Івана, він надихає, безперечно.
Ну, я хотів би додати, що Тимур не єдиний, хто, в принципі, зараз на Східному фронті знаходиться. І, зокрема, один із наших військово-історичних консультантів, також який виконав кілька ролей в цьому фільмі, зокрема, втілив полковника Олекса Алмазова. Він, в принципі, теж зараз знаходиться на Сході, на фронті. Я навіть, чесно кажучи, не певен, що він зможе 14 числа приїхати до нас на прем'єру, хоча ми, звичайно, дуже просили. Ну, зокрема, також серед клубу військово-історичного повстанець, який от приймав активну участь, Владислав Куценко, зараз голова цього клубу, також, в принципі, є представники, які зараз на фронті. Ну, я думаю, Владислав сам скаже.
Так, двоє хлопців зараз на фронті. Причому <clears throat> якась дивна ситуація, одного із них нещодавно демобілізували після того, як він рік прослужив, і 29 квітня знову мобілізували. Я не знаю, як так може бути в нашій країні, але, видать, дуже цінний спеціаліст, раз його другий раз мобілізували. Ну, <clears throat> що хотілося сказати. Ми, в принципі, коли Іван зі мною зв'язався, я відразу запросив його на зустріч нашого клубу, який ми регулярно проводили, і попросив хлопцям невеличку презентацію показати Тобто розповісти, грубо кажучи, що це таке, що за проєкт і для чого він потрібен. Оскільки так само і я, і Богдан, ми ніхто до того не читали цієї книги, взагалі про Петріва чули, ну, можливо, так, колись дуже давно. Але після того, як Іван нам то все розповів, ну, ми відразу, по-перше, погодилися, оскільки справа потрібна, і ми не вперше беремо участь в таких зйомках і в різних таких патріотичних проєктах. Ну і по-друге, мені якраз от імпонував підхід Івана до справи, оскільки в нього було все розписано заздалегідь наперед. Тобто не було такого, як, ну, я ж кажу, знімались в багатьох фільмах, я бачив, як там відбувається, коли там крики, воплі, і щось робиться на колінці, і ніхто не знає, що буде через там годину. У Івана все було розписано, і він знав, що ми маємо зараз зробити це, ввечері зробити це, через тиждень це і так далі.
Чіткий хронометраж.
Тобто, і завдяки цьому ми дуже щільно вкладались в графік, завдяки цьому самих знімальних днів було не так багато, як здавалося по фільму. Але тим не менше вони були насичені, і ми не прогавили жодної хвилинки, і там буквально з самого рання, зі світанку до настання темряви знімались. Ну, і, в принципі, це зручно і нам, оскільки це все робилось в вихідні дні, всі мають свою роботу. І, по-друге, ми таким чином не витрачали час інших людей, тих самих операторів, там, звукорежисерів та і всієї іншої команди, яка, ну, брала участь в зйомках фільму. Таким чином.
Якби з іншого боку підходили до нього. Ми робили якраз саме реконструкцію УНР, і тому якби ми дуже гарно вписувались в задум Івана. Власне, безпосередньо реконструкцією ми займаємося вже в цьому році, вже 10 років нашому клубу. І тому взагалі питанням саме от сторони військової, скажімо, відтворення подій, відтворення поведінки, воно не було для нас проблематичне, тому що на різних заходах це просто такий кодекс реконструктора поводитись відповідно до людини, яку ти зображаєш. От. І, ну, власне, я став головним героєм завдяки своїй зовнішній схожості. Іванові не прийшлось нікого <laughs> голити голову і відрощувати нікому вуси чи там приклеювати. У мене все це воно було вже в комплексі. А під час уже безпосередньо під час зйомок фільму все ж таки мене переборола цікавість, і я перечитав книжку, і я просто був у захваті від людини. Насправді, ну, мені вже хто казав мій товариш один, але я сам так відчуваю, що Всеволод Петрів трохи схожий ще й характером на мене. Тому що він не авантюрист, він ніколи не кидався так, як сломя голову, як то кажуть.
Він завжди, перш ніж щось зробити, він спочатку роздумував і трошки так затягував рішення. Був такий у нього момент. І, можливо, навіть тому мені було досить легко це все зображати, але це я зрозумів уже трошки пізніше, коли робота почалась. А спогади самі написані дуже цікаво. Окрім безпосередньо набіру фактів, Всеволод Петрів подає дуже цікаві аналізи ситуації, виходячи з різних там чинників зовнішніх. І саме тому картинка складається досить така всеохоплююча, і читаючи його спогади, можна побачити це під більшим кутом, ніж інші спогади інших авторів, які зображають от саме свій похід, свій життєвий шлях. А Всеволод Петрів, він більш широко дивиться на всі ці моменти, і тому дуже цікаво читати ці спогади і реалізувати це теж було цікаво.
Не серед населення і найгірше серед топ-менеджменту телевізійних каналів, я хочу розповісти про ганебну практику телевізіонщиків, тому що ми намагалися допомогти Івану з поширення першої серії. І коли при розмовах з топ-менеджментом, замість того, щоб на їхньому місці викуповувати документальний фільм, на який втрачені кошти, або принаймні показувати безкоштовно, вимагали <clears throat> гроші за його показ посекундно, як за рекламу, щоб ви розуміли. Це от рівень свідомості топ-менеджменту наших провідних каналів. Тому зараз на цей момент хотілося б розглядати і, зокрема, цю прес-конференцію, і подальший перегляд фільму через 2 дні, як засіб тиску суспільства на медійний цей топ-менеджмент, до якого потрібно закликати, ну, до його свідомості. Тобто такі речі повинні бути показані не лише в партизанський спосіб через інтернет чи через самостійно за власні гроші створені DVD, та його потрібно показувати. Показувати на державному рівні, на загальнонаціональному рівні. І будемо сподіватися, що це як засіб тиску, воно впливатиме.
Ну, перший крок, мабуть, в підтримку твоїх слів, мабуть, ми побачимо скоро ці документальні фільми десь на будь-яких українських наших каналах, недержавних, вночі з 3 до 5 години ранку, коли показуються всі фільми, і тоді якраз документальні фільми будуть і Іванові йти. Бо ми ж точно попадаємо, таке враження, що ми всі з вами абсолютно бахворі люди, що не можуть вночі спати, і можуть тільки дивитися історичні українські фільми тільки в такий час. Дійсно, правда, ми маємо те телебачення і той засіб розповсюдження всієї продукції культурної, яка абсолютно антиукраїнська є до цього часу, і поки що змін ніяких не намічається.
Він там
Ну, я хочу завершити це все на трошки мажорній ноті. В принципі, не дивлячись на безліч складнощів, які нам довелося подолати і які нам ще треба буде подолати, зокрема для того, щоб ці фільми були показані по телевізору, от, нам вдалося зорганізувати певну кількість акцій, пов'язаних з прем'єрою повної версії фільму. Зокрема, окрім самої прем'єри, яка має відбутися 14-го о 19 в будинку кіно, ми також організували виставку картин, які створені спеціально до фільму, причому там як картини, які ми могли побачити в кадрі, так і концептуальне мистецтво, а також зроблені разом з військово-історичним клубом «Повстанець» серія плакатів «Військові підрозділи доби перших визвольних змагань». І ця виставка з 6 по 17 травня відкрита в Національному музеї Шевченка. От, окрім цього, нам вдалося домовитися також з Національним музеєм Шевченка, що в рамках акції «Відкрита ніч» там також буде показані обидві серії, причому, що дуже добре, там буде можливість безпосередньо поспілкуватися з глядачами, обговорити це все. От, і я сподіваюся, також завдяки от останній барикаді Олесю Донію ми зможемо зорганізувати ще такий піар-показ також обох серій ближче до кінця травня в провулку імені Кості Гордієнка, адже фактично фільм про полк імені Кості Гордієнка. І от буквально рік тому в Києві нарешті з'явився провулок імені Кості Гордієнка, тому нам здається, що дуже непогано було б саме там влаштувати показ під відкритим небом. От, тому ми долаємо всі труднощі, от, і запрошуємо ваших глядачів, слухачів приходити, дивитись наше кіно.
Знову ж таки, серія.
Дякуємо тоді за все.